Раночку, мої ластівочки, соколики. Фух, тільки приїхала. Була з 4 ранку по справам, була на кладовищі, запечатувала негатив, те, що щищала, і зараз хочу вам подивитися великий розклад на цей тиждень з 27 по 31. Давайте. А вже на вихідні я окремо дивлюся. Так, дивимося. Так, сьогодні починайте трошки грошей заробляти, щоб полагодити, може, ваші справи, може, ну, будиночок, може, ваш одяг. Тут треба не викидати його і не руйнувати, а лагодити. І вам на це грошей хватить. Так, далі дивимося. Але сьогодні багато не плануйте. Всі замки на піску будуть. Понеділок, ви знаєте, от краще, хто ходить там в спортзал сходіть. Я теж на 12 годин йду в зал, я займаюся в залі. І от ви чимось таким займіться, знаєте, і корисним, ну, не тим, що, знаєте, дуже таке важливе, бо сильно великі плани не будуть здійснені. Так, далі. А от тільки починайте сьогодні планувати на вівторок. Завтра вівторок взагалі гарний день. <clears throat> Вівторок, четвер, чоловічі дні. Якщо операції, або якісь важливі справи, або якісь договори, зділки, все робіть у вівторок, четвер. Завжди буде 100% супер. Так, значить, плануйте. Давайте, бачите, тут дивиться чоловік, як посадить зерно, щоб воно росло. От і ми так плануємо. Завтра зранку якась буде гроза. Може, з кимсь буде назрівати конфлікт. Але ви дуже сядете вміло на коні, на висоті і уникнете цього конфлікту, вийдете з цього конфлікту. Тому що от я теж така, я дуже не люблю конфлікти і стараюсь примирити людей, які хочуть конфліктувати, або згладити конфлікт. От і ви уйдете від конфлікту. Ну, на цей тиждень, слава Богу, ми і наші дітки будуть збережені. Це в кого дітки, внуки, бачите, тут захищені. Сонячний лучик зігріває і захищені. Але коли все одно сирени, не ігноруйте, не ігноруйте, треба ховатися. Але тут захист. Так, далі. Хто хворіє, тут немає сильної, дуже якоїсь задавненої хвороби. Бачите, ви ось на деревинки, а тут болото. Ви тільки водичку калабрутите болото, а не падаєте в болото, не падаєте. Перехворієте, і все буде добре. Осложнень ніяких немає. Так, далі. Ось уже десь на п'ятницю до вас збирається їхати Чоловік або коханий не міг дуже довго приїхати, були великі преграды, бачите, але ж він все-таки збирається приїхати, получається приїхати. Або синок. Багато плануєте, є вибор. І буде вибор. Але оцей, що ближній вибор, що ось раз і взяти його, схватить, це він неправильний. Ви нормальна, ви захищена. Всі, кицюня хоче залізти. Тут ось вибори, бачите, які? Один, два, три. Тут вибирайте. Оцей, що ближній, що раз рукою подать, він невірний, він пустий. Так, далі дивимося. Ну, ще ось десь на великій відстані ще є коханий в когось. Це один приїде, а цей далеко, і він не дуже шевелиться, знаєте, щоб робити якісь попытки або поступки до вас. Ну, такий собі, я хочу сказати. Ну, і вам на кінець неділі, четвер, п'ятниця, ох, наворожила колесо фортуни. Тут і коханий ваш приїде, і гроші отримаєте. Тут мельниця, як завертиться, як закрутиться, то десятка у вас <clears throat> фортове число буде у всьому. Дуже гарна карта, позитивна. Цей тиждень закінчується всякими гарними подіями, грошовими подіями. Хто сделки позаключає, хто на роботу встроїться, а хто може получе, отримає якусь нову посаду, должность, хтось може поїде, приїде, але все буде дуже вдале. Ну, колесо фортуни, ви самі розумієте, що це добре. І тут карта ще ось буде зустріч з королем. Багато зустрічей, багато подій. Так, хай все і буде.